Почну з головного. Перед вами штучно згенероване відео фейк від штучного інтелекту. Чиста пародія, нереальний запис. Леді та джентльмени, дорогі друзі з ООН, або, як я їх називаю, Організація Об'єднаних Невдах. Слухайте сюди. Це я, Дональд Джон Трамп, найвидатніший президент в історії, той, хто зробив Америку великою знову, і тепер я стою тут, на цій сцені, яка, до речі, коштує більше, ніж весь бюджет деяких країн, які тут сидять і скаржаться. Але сьогодні я не про те. Сьогодні я розповім вам про мій найбільший ворог – телесуфлер. Так, той самий, який зрадив мені, як Юда Іскаріот, тільки без 30 срібняків, бо в ООН навіть на зраду грошей не вистачає. Уявіть собі, я піднімаюсь на цей подіум на ескалаторі, який, до речі, зупинився, як мій екс-адвокат під час допиту, раптом і назавжди. Ми з Меланією тримаємося за поручні, ніби на американських гірках в Діснейленді, тільки без попкорну і з більшою ймовірністю впасти в прірву. Але це ще квіточки. Я підходжу до мікрофона, готовий виголосити промову, яка змінить світ, про торгівлю, про Китай, про те, як я переміг усіх, включаючи гравітацію, і що я бачу. Телесуфлер чорний, як душа демократів після виборів, кам'яно-чорний. Ні слова, ні рядка, ні навіть емодзі з великим пальцем вгору. Я стою там і думаю: Дональде, ти геній, ти імпровізатор. Ти можеш говорити про стіни, про фейкові новини, про все на світі без папірця. І я починаю, друзі, телесуфлер не працює, але я не проти, бо я Трамп. Я можу говорити вічно, а всередині думаю, це саботаж, потрійний саботаж. Спочатку ескалатор, мабуть, хтось з Ірану натиснув кнопку «Стоп». Потім звук такий тихий, ніби я шепочу таємниці в вуха Байдену, який і так нічого не чує. А тепер телесуфлер? Це ж не просто техніка, це змова. Глобальна змова проти мене, найвидатнішого оратора з часів Авраама Лінкольна. Тільки я краще, бо в мене є Twitter. Ой, вибачте, X. І знаєте, що найсмішніше? ООН каже: це не ми, це ваш телесуфлер. А Білий дім: ні, це ваш. Ніби це гра в гарячу картоплину, тільки картоплина – це моя промова, яка тепер валяється на підлозі. Я вимагаю розслідування. Секретна служба ФБР, ЦРУ, всі на це. Зберегти записи камер, бо хтось, мабуть, з Північної Кореї хакнув цей телесуфлер і написав там «Трамп лузер». Але я не лузер, я переможець. Я імпровізував, і світ почув мою геніальну промову про те, як ООН повинна платити нам, а не навпаки, і як телесуфлери – це фейк, бо справжні лідери говорять з серця, як я. Тож, друзі, наступного разу, коли ваш телесуфлер зранить вас, просто скажіть: «Я Трамп». І продовжуйте. Бо я найкращий, найсмішніший, найрозумніший. І якщо цей телесуфлер не запрацює наступного разу, я просто побудую стіну навколо нього. Величезну стіну! І Мексика заплатить за неї. Дякую. І Бог благословить Америку. І мій телесуфлер. Якщо він виживе після цього,